За 10 хвилин відбудеться наша зустріч з представниками Київської міської державної адміністрації, а саме КП «Плесо» та Київського благоустрою, щоб продемонструвати їм те, що тут відбувається, а саме екологічне лихо на території Дарницького району міста Києва.
Добрий день.
Доброго дня. Тому бачите, що тут відбувається? Перекрите русло річки. Вам відомо про це? Ну, ось. Мала архітектурна форма, з котрої виведен шланг, з котрої зливається. Вже також не один рік.
Ну, це ж все ринок.
Ну так а хто повинен слідкувати, щоб цього не відбувалося? Зрозуміло, що ринок. Ринок законно побудований тут, як гадаєте?
Не знаю, це не наше.
Не знаю.
Ну, охоронна зона берегова скільки повинна бути від річок?
Забудова ринку – це не наше питання, це не наші повноваження.
А інше, ось це ваше повноваження.
Я ж сказав, водойма не обліковується на балансі КП «Плесо». Ми будемо доповідати своєму керівництву для прийняття рішення вжиття заходів в подальшому.
Ось, дивіться.
Дивіться, ми зараз по факту фіксуємо.
Так.
Ми фіксуємо, доповідаємо своєму керівництву. По факту дана водойма не знаходиться у нас на балансі. Ви зрозумієте правильно, тобто є
Ага.
Стан.
водойми, які у нас знаходяться на балансі.
На балансі.
На балансі це зрозуміло.
Да, ну,
А хто відповідає загалом за водні об'єкти на території міста Києва за їх належний санітарний та екологічний стан?
не готов вам сказати, бо це питання більше може до Державної екологічної інспекції.
А стан, ось що такий стан?
За стан прибережних смуг відповідає КП «Плесо».
КП «Плесо», да? Відповідає. А КП «Плесо» що каже?
Це треба дивитися.
Що не відповідає, да? За стан? Ніхто не відповідає, і в Києві відбувається.
Ми зафіксували, ми зробили виїзд.
Так. Так.
Це все ми подамо керівнику.
І все. Так.
В подальшому будемо дивитися, на чийому воно балансі стоїть. Воно більш всього, що стоїть на балансі міста.
Так. Це до КМДА.
А хто за це відповідає, якщо на балансі міста?
КМДА.
В КМДА.
А водний об'єкт на тій стороні хто відповідає?
Підбірна наша.
Підбірна, да.
Да, у нас на балансі, так.
Ви відповідаєте? А там русло відкрито чи закрито в неї? Там шлюзи знаходяться. Там, я так розумію, зачинені шлюзи чомусь.
Ну дивіться, опять-таки, я не відповідаю за шлюзи. Я інспекторський, ми працюємо в інспекторському відділі, розумієте? Повісти.
Ну, КП ж «Плесо» відповідає за шлюзи, правильно? На розміщені на річках.
Ви зрозумієте мене, я працівник інспекторського відділу. Ще раз повторю.
Ну, ви не знаєте, так? Так як посадова особа не знаєте, що у вас відбувається в КП «Плесо».
Ні, не знаю. Ну так, ну я ж вам і. Так.
Дивно якось. Ну ви вважаєте, це нормальний стан?
Ну, в цьому році ще
Заблоковане русло, там мішки лежать вже 10 років, люди кажуть, заблоковано русло річки, котра знищена.
русло було не
Це екологічна катастрофа, це екологічний злочин. Дарницька адміністрація не має жодного відношення до жодної водойми, так?
Для цього створено було в 95-му році КП «Плесо».
Ні, прибирають тут наша адміністрація ринка, наші дворники прибирають.
І все, так?
Да. От іменно отут от наші дворники прибирають.
А благоустрій прибирає?
Не бачив, бачив тільки таблички, що не мусорте. А Реврера, да, каже, 2 метри від води ми купили. По закону не можна так. Каже, ну, каже,
Не можна.
От зараз ми з вашим колегою поїдемо в Дарницьку адміністрацію, підіймемо всю документацію.
Наразі від посадових осіб ми почули, що їм невідомо, хто винен в даному безладі, що відбувається на даному водному об'єкті та на даних берегових зонах. Але все ж таки скажу та повідомлю, що безпосередньо громадської організації Бюро по боротьбі з екологічними злочинами відомо, хто винен в даному злочині, та про це ми розкажемо в наступному репортажі. А поки що ми самостійно звернулися до Київської міської прокуратури для забезпечення належної перевірки з внесенням даних до ЄРДР щодо службової недбалості посадових осіб, котрий призвела, напевно, до виникнення цього екологічного злочину.